Хто не знає, що таке D S G, послухайте, хто знає, можете промотати. Отже, D S G – це преселективний робот з двома зчепленнями. Це означає, що в, в нас завжди в цій коробці увімкнено дві передачі. Ми стартуємо на першій, і друга в нас вже ввімкнена. І перемикання передач відбувається не тим, що в нас в коробці змінюються передачі фізично, вони вже увімкнені всі передачі, що нам треба, а просто розмикається одне зчеплення і змикається інше зчеплення. Тобто зчеплення першої передачі розмикається і змикається зчеплення другої передачі. І це все зроблено доволі просто, тому що це фактично та сама механіка, просто в нас вал поділено на передачі, які парні і непарні. І там виходить в нас вал в валу знаходиться. І а, зчеплення є для першого валу і для другого валу. Прекрасно, просто, і всі це вже вміють ремонтувати, воно надійне, воно швидке на перемиканнях, тому що перемикання в нас відбувається без розриву потоку потужності, тому що є навіть такий момент перекриття, коли в нас от дві передачі одразу увімкнені. І плюс класна економічність, тому що в нас немає втрат на гідротрансформатор, в нас замикаються зчеплення жорстко. Чудова коробка. Я дуже її люблю.